На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жорстока і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте, регочуть, рипить нещадно катівський батіг, з'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясиво шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його пробитих ран. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, підвів до неба очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати. А він молив Отця за них: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще б їй пробили руки й ноги, але не їй.
Краще б не її дитя, але не їй. Йому шипи тернові пробили череп, виски і мозок. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус почався із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.